У Коростені завершили розробку проєктно-кошторисної документації протирадіаційного укриття для ліцею номер вісім. Володимир Вигівський, заступник Коростенського міського голови, розповідає, що будуватимуть укриття за п'ятнадцять метрів від будівлі ліцею.
Отримано позитивний висновок експертизи. З міською радою виділена додаткова сума грошей, яка не вистачала для будівництва цього об'єкту. Це в цілому десь двадцять сім мільйонів з міського бюджету і сім мільйонів з державного бюджету. Є проєкт, який пройшов експертизу, там передбачено абсолютно всі комунікації до даного об'єкту, весь обсяг робіт, тому що загальна кошторисна вартість об'єкту складає десь в межах тридцяти семи мільйонів.
У шкільному укритті зможуть перебувати понад двісті п'ятдесят чоловік, розповідає Володимир Вигівський.
двісті п'ятдесят учнів, вісімдесят учнів молодшого віку і скільки там решта, це учні старших, середніх старших класів. Чому так? Тому що помінялись державні норми і квадратні метри на одну дитину різні.
До кінця тижня буде готова тендерна документація.
Це відкриті торги, коли будуть оголошені, коли буде готова документація, її готують. Ну, цим займається управління житлово-комунального господарства. Ну, таких об'єктів воно ще не будувало, не оголошувало тендера, для їх це нове, тому можуть бути якісь там незначні затримки.
Володимир Вигівський розповів, що по проєкту будівництва шкільне укриття побудують за одинадцять місяців.
В зв'язку з тим, що це повністю монолітний бетон, і в зимній період при низьких температурах це є ускладнення щодо виконання цих мокрих процесів, як вони називаються. Я думаю, що все-таки ціна, тобто термін будівництва, який закладений в проєкті, він більш-менш реальний. Це в межах дев'яти, ну, максимум десяти місяців.
Розпочати будівництво протирадіаційного укриття восьмого ліцею планують у дві тисячі двадцять третьому році.
У Коростені батьки учнів та адміністрація ліцею номер вісім дев'ятнадцятого вересня зібрались біля закладу з вимогою забезпечити дітей укриттям.
Нагадаємо, рішення про те, яке укриття потрібно будувати у ліцеї, змінювали п'ять разів. Спочатку хотіли будувати модульне, потім стаціонарне, але зрештою визначили, що будуватимуть стаціонарне протирадіаційне укриття.
Нині більш як чотириста дітей у ліцеї навчаються за мішаною системою. Адекватні погляду якості укриття моніторять у сусідніх школах.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.